Сьогодні в Буську відзначають День міста. Можете привітати містян і питання, що б ви змінили на краще в Буську?
Я навіть не знаю, що казати.
Ну, можете привітати і що б ви змінили, які покращення, можливо, в Буську потрібно, що б ви на вас.
Та бажаю здоров'я, щоб був мир, щоб був спокій. Ну і всього, всього найкращого всім жителям Буська.
Мгм. А що б ви змінили в Буську на краще?
Даже не знаю, ну, даже не знаю, так несподівано.
Добре, подобається вам Буськ?
Подобається.
А чим саме?
Ну, гарне, затишне місто.
То і так все зроблено файно.
Ну, мені дуже приємно, що я маю змогу висловити свою любов до свого міста. Я тричі була депутатом міської ради і знаю, що наш мер дуже багато робить для нашого міста. Можете подивитися, скільки дахів зроблено, вулиці зроблені, тротуари, скільки зелені по наших вуличках є. Люблю наш Буськ і не проміняла би його ні на яку заграницю, як то кажуть. Ну, але найперша цінність – то наші люди. Бужани вчаться бути бережливими, і бачу по них, що їхня любов до нашого міста, як то кажуть, збільшується, і тим тішуся так само.
А що б ви змінили на краще в Буську, якісь покращення?
Що би на краще? Ну, напевне, що хотілося б, щоб водопровід був на всіх вулицях. Зелені в нас вистачає, в нас і сквери, в нас і свій прекрасний парк так само імені Івана Франка. От, а водопровід, щоб вода була чистіша, тому що люди таке жаліються. Ну, я думаю, що з водою проблем не тільки в Буську є. От, ну, що ще? Щоб фасади зробили, дахи зробили, а фасади – це так само, як візитна карточка Буська, коли приїжджають люди, гості, то, напевне, так само звертають на те увагу. Але думаю, що це все-таки вже другорядне, не зараз. Тому що зараз є набагато більші, як то кажуть, потреби, десь кошти потрібні, щоб зберегти на ЗСУ. Хоча, якщо пройдетеся зараз отак від костела донизу в парк, то побачите, що там зроблено тільки що освітлення. Було і до того, але зараз так більш сучасне. Та Наші депутати і наш мер, наше комунальне господарство роблять все для того, щоб нам тут було затишно, щоб нам було зручно. Навіть коли подивитися на кладовище, який там сьогодні порядок.
Хочу побажати щастя, здоров'я, щоб пошвидше закінчилась та війна. Хочу, щоб було в Україні мир. І що хочу ще побажати, щоб наші захисники, захисниці, щастя, здоров'я їм.
Насправді я дуже люблю Буськ. Я вже, напевно, 5 років живу у Львові, бо навчаюся і працюю. Але всім у Львові хвалють, що я з Буська. Я дуже цим пишаюсь і люблю кожного, хто тут живе. І вважаю, що наше місто стає все краще і краще. Тому бажаю йому надалі процвітання і миру.
А що ви змінили в Буську?
Не знаю. Ну, це, звичайно, що це якийсь поступовий розвиток міста в плані там доріг, реконструкції будівель і так далі. Але я думаю, для цього всього потрібен час. Тому це не я маю змінювати, а наш мер, громада і так далі. І просто потрібен час. <laughs> Я в тому впевнена.
Я корінна надбужанка, для мене місто Буськ найкраще місто на землі. Ну, але, звичайно, нема меж удосконалення, тому бажаю нашому місту рости, процвітати і щоб поповнився наш генофонд, щоб було багато-багато маленьких надбужанців, бо нам ще дуже багато чого треба зробити.
А що би ви змінили в Буську на краще?
Що би я змінила в Буську? Ми, можливо, хотіли би, щоб наші люди більше усміхалися, більше отримували зарплат і почували себе більше щасливими. Наразі все.